Вітаю, друзі! Це цикламен. Це така бульба, яка дає ось такі прекрасні квіти і неймовірно гарні листочки. Є одна особливість. Часто, коли люди купують їх для дому, а вони можуть рости і вдома, в квартирі, і на відкритому ґрунті, то воно скидає листочки, починає в'янути. Чому? Бо йому не підходить температура вище плюс двадцяти градусів взимку. Коли плюс двадцять, воно впадає у сплячку. Ви маєте це пам'ятати. Дуже важливий факт. Але якщо у вас температура, деякі цикламени витримують до мінус двадцяти восьми, якщо вони живуть у відкритому ґрунті, але це залежить виключно від сорту. І часто мені пишуть, а де ви живете, що воно росте на вулиці? Це залежить від сорту. Деякі цикламени не витримують, витримують тільки легенькі морози, їх треба прикривати або якось викопувати і переносити. А деякі витримують морози. Так от, якщо той, що витримує морози, він вам дасть спочатку влітку ось таку красиву, ну ось восени ось таку красиву е, барви листочків, а потім у вас буде ось восени і до морозів, е, і навіть взимку, якщо не буде морозів, квітів дуже багато. Ось так, така цікава рослина. Ставте лайк.